Таємний візит до Львова принц Гаррі відвідав клініку Superhumans і підтримав поранених українців. До смерті побив співмешканку. У Львові поліція затримала місцевого жителя, якого підозрюють у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень. На Львівщині викрили низку схем переправляння військовозобов'язаних за кордон, хвороба Лайма та кір. Львівські медики інформують про спалахи. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Таємний візит до Львова принц Гаррі відвідав клініку Superhumans і підтримав поранених українців. Принц Гаррі прибув у Львів з неанонсованим візитом. Герцог Сассекський відвідав Superhumans Center, один із найбільших реабілітаційних центрів в Україні, де лікують і відновлюють поранених військових та цивільних. Він приїхав до клініки разом з делегацією Invictus Games Foundation, міжнародного благодійного фонду, що підтримує ветеранів з бойовими пораненнями. Серед супроводу було четверо колишніх військових, які самі пройшли складний шлях відновлення. У Superhumans Center принц Гаррі провів час, спілкуючись з пораненими військовими, лікарями та персоналом клініки. Він не лише висловив свою підтримку, а й продемонстрував глибоке занепокоєння долею кожного з присутніх. Принц уважно ознайомився з процесом реабілітації, пройшовши екскурсію клінікою, і особисто поговорив з кожним військовим, намагаючись підбадьорити та підтримати тих, хто пережив важкі випробування. Відомо, що принц зустрівся із Романом Олексівим, хлопцем, який отримав серйозні опіки сорока п'яти відсотків тіла під час ракетного удару по Вінниччині в липні дві тисячі двадцять другого, а також міністеркою у справах ветеранів України Наталією Калмиковою. Візит тримали у таємниці з міркувань безпеки. Лише після того, як принц Гаррі залишив територію України, стало відомо про його перебування у Львові. Зазначу, що принц Гаррі – другий член королівської родини, який відвідав Україну після герцогині Единбурзької Софі, яка у дві тисячі двадцять четвертому році приїздила до Києва. Своїми враженнями про відвідини центру та місією герцог Сассекський поділився у коментарі.
It's my first visit to Ukraine, um, and it certainly won't be the last. And it was uh, an absolute honor and a privilege to be able to travel here with a Invictus delegation and to come here to the Superhuman Center and see what an absolutely mind-blowing care and rehabilitation that is provided here under this purpose-built rehabilitation centers. But there is not, there is no rehabilitation center in the world that feels like this. I want to remind Ukraine that the world stands with them, and Invictus will be a partner with, uh, with Ukraine and with its Ukrainian Invictus team for as long as, for as long as needed. And we, look, we, we, we love the partnership.
Слава Україні! Героям слава!
Правоохоронці Львівщини викрили злочинну групу, яка переправляла ухилянтів через систему «Шлях». Зловмисники створювали фіктивні ФОПи, що мали право займатися міжнародними перевезеннями, і вносили військовозобов'язаних чоловіків у систему «Шлях». Це давало їм можливість виїжджати з України під час воєнного стану. Після виїзду з країни фіктивні перевізники не поверталися і залишалися за кордоном. До складу групи входили шість осіб з Львівщини, Тернопільщини та Закарпаття. Під час санкціонованих обшуків правоохоронці вилучили понад двадцять три тисячі доларів готівкою, чорнові записи, засоби зв'язку та інші докази злочинної діяльності. Досудове розслідування триває. Невдовзі суд обере запобіжні заходи для підозрюваних. Їм загрожує покарання у вигляді позбавлення волі від семи до дев'яти років з конфіскацією майна. І в продовження теми сорокадворічний мешканець Дрогобичини став фігурантом кримінального провадження за організацію незаконного переправляння військовозобов'язаних через державний кордон України. У квітні цього року підозрюваний зробив схему переправляння, яку оцінив у дванадцять тисяч доларів. План складався з двох етапів. Спершу клієнта доставляли до кордону на Закарпаття, а потім він мав незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску, дотримуючись чітких інструкцій. Правоохоронці затримали чоловіка після отримання грошей від замовника. Під час обшуків у його автомобілі та вдома були вилучені готівка, чорнові записи, мобільні телефони та транспортний засіб, на якому він перевозив клієнта. Підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Слідчі дії тривають, встановлюють всіх причетних осіб. До смерті побив співмешканку. У Львові поліція затримала сорокачотирирічного місцевого жителя, якого підозрюють у нанесенні смертельних тілесних ушкоджень. Тіло сорокасемирічної жінки з ознаками насильницької смерті виявили дев'ятого квітня в квартирі на вулиці Мечнікова. За попередніми даними слідства, інцидент стався ввечері восьмого квітня під час раптового конфлікту між жінкою та її співмешканцем. В ході суперечки чоловік завдав жінці тяжких тілесних ушкоджень, які виявилися смертельними. На місці події працювали слідчо-оперативна група, криміналісти та експерти. Після першочергових слідчих дій підозрюваного затримали. Чоловіку повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Досудове розслідування триває. У Львові затримали підлітка-грабіжника із Закарпаття. Поліція Львова затримала п'ятнадцятирічного підлітка за підозрою у пограбуванні чоловіка на зупинці громадського транспорту. Інцидент стався сьомого квітня ввечері на вулиці Городоцькій. Зловмисник ударом кулака збив чоловіка на землю, дістав у нього з кишені гаманець, забрав понад тринадцять тисяч гривень і втік. Завдяки оперативно-розшуковим заходам та вивченню записів камер відеоспостереження системи «Безпечна Львівщина» поліцейські встановили місце перебування підозрюваного та затримали його. п'ятнадцятирічний підозрюваний уродженець Закарпаття, який тимчасово проживає у Львові. Раніше він вже притягувався до кримінальної відповідальності за подібні злочини. Підозрюваному повідомлено про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк від семи до десяти років. Досудове розслідування триває.
У Львові сталася пожежа, в якій загинув чоловік. Загорання виникло у квартирі на першому поверсі триповерхового житлового будинку на вулиці Волинській. Вогонь охопив речі домашнього вжитку на площі п'ятнадцять квадратних метрів. На жаль, під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло загиблого сорокасемирічного чоловіка. Причини трагедії наразі з'ясовують фахівці. У сорока мешканців Львівщини через укуси кліщів діагностували хворобу Лайма за перші три місяці дві тисячі двадцять п'ятого року. Найбільше випадків зареєстровано у Львівському районі. Тут виявили двадцять чотири інфікованих. Останній випадок стався чотирнадцятого березня, коли шістдесятисемирічна мешканка Золочева після укусу кліща звернулася до лікаря, помітивши на місці укусу характерне червоне кільце. Загалом, у порівнянні з минулими роками, статистика захворюваності на хворобу Лайма продовжує зростати. Щодо географії захворювання, крім Львівського району, також зафіксовано випадки у Золочівському, Стрийському, Шептицькому та Дрогобицькому районах. Нагадаю, хвороба Лайма проявляється різними симптомами на різних стадіях захворювання. На ранніх етапах після укусу кліща на шкірі може з'являтися характерне почервоніння у вигляді кільця, що є однією з основних ознак інфекції. Якщо вчасно не почати лікування, хвороба може вразити суглоби, нервову систему та серце. Медики радять дотримуватись простих правил, щоб уникнути хвороби Лайма, носити закритий одяг на природі, використовувати репеленти і перевіряти себе та близьких після прогулянок у лісах та парках. Якщо кліщ все ж вкусить і на шкірі з'явиться почервоніння у вигляді кільця, варто звернутися до лікаря. Хвороба Лайма добре лікується, якщо почати лікування своєчасно. У Львові молоду жінку госпіталізували з кором та двобічною пневмонією. сьомого квітня до обласної інфекційної лікарні потрапила тридцятирічна жінка з Львівщини. Пацієнтка звернулася до медиків із симптомами високої температури, кашлю, загальної слабкості, висипів по тілу, фотофобії та відсутності апетиту. Лікарі діагностували у неї кір, ускладнений двобічною пневмонією, яка була підтверджена рентгенологічним обстеженням. Наразі жінка перебуває в ізоляторі лікарні, її стан важкий, але є позитивна динаміка. Лікарі наголошують, що кір передається повітряно-крапельним шляхом, тому найкращим захистом від цього захворювання є своєчасна вакцинація. Львівські медики успішно прооперували трирічну дівчинку з Запоріжжя, у якої була пухлина у спинному мозку, що поширилась у черевну порожнину. Через неї дитина не могла ходити. Комп'ютерна томографія показала, що пухлина мала великі розміри і спричинила сильний тиск на спинний мозок, що ускладнювало рухи. Дитина понад півроку приймала таблетки для зменшення болю та стримування росту пухлини. Однак лікарі в Запоріжжі та Києві відмовлялись оперувати через складність і високий ризик. Львівські ж медики погодилися провести операцію, яка складалася з двох етапів. Спочатку нейрохірурги видалили пухлину та звільнили нервові корінці від тиску, а потім хірурги видалили залишки пухлини з черевної порожнини.
Операцію провели у Центрі дитячої медицини у Львові. Завдяки успішному оперативному втручанню Даринка знову почала ходити. Нагадую, це вже друга подібна операція у Львові. Раніше медики прооперували вісімнадцятирічну дівчинку з такою ж пухлиною. Синоптики попередили про різке потепління до двадцяти градусів на Львівщині. У Львові та області з дванадцятого по шістнадцяте квітня очікується різке потепління, яке принесе весняну погоду після нещодавнього похолодання. За прогнозами синоптиків, вже на вихідних температура підніметься до сімнадцяти градусів, а до середини наступного тижня досягне двадцяти градусів за Цельсієм. Згідно з прогнозом Львівського гідрометцентру, в суботу дванадцятого квітня температура вдень буде до десяти градусів, а вночі можливий мокрий сніг із заморозками. У неділю температура підніметься до сімнадцяти градусів, а з понеділка до середини тижня вже становитиме плюс двадцять. Загалом на Львівщині буде сонячно і тепло з поступовим підвищенням температури до комфортних весняних показників. У Львові вперше відкрили виставку особистих речей видатного українського поета Грицька Чубая. Експозицію під назвою «Грицько Чубай. Світло і сповідь» презентували в галереї «Бандероль» на вулиці Словацького у приміщенні головної пошти. Виставку приурочили до сімдесятип'ятиріччя з дня народження митця. Спочатку її планували провести торік, однак через війну подію довелося відкласти. Вперше відвідувачі можуть побачити особисті речі поета, його шкіряний плащ, друкарську машинку, рукописи, архівні світлини, а також самовидав п'ятикнижжя. Представлені й картини, які малював сам Чубай, та унікальна вишиванка, створена за взірцем його сорочки. Організаторка виставки – донька поета Соломія Чубай. Вона зібрала особистий архів батька і доповнила експозицію власними творами, натхненними його життям та українською природою. Триватиме виставка протягом трьох тижнів і стане частиною масштабного святкування сімдесятип'ятиріччя Грицька Чубая у Львові. А вже двадцять дев'ятого квітня в театрі імені Марії Заньковецької відбудеться великий концерт «Поети Любов Весна» за участі відомих музикантів та літераторів. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.